Слідами княгині Ольги, землею дерев. Лише одна ця назва віддрукованої подорожі Поліським природним заповідником інтригує та вабить любителів незвіданого. Проте архаїчне та сакральне древлянського краю – це лише один бік багатогранного буття у прадавніх лісах Полісся. Найперше, що пропонують відвідувачам, це на деякий час стати слідопитами.
Це такого великого розміру екскременти, це якраз характерні для біляка. Він більше харчується грубою рослинною їжею, і його, навіть якщо так розламати, то можна навіть і оцінити, чим він харчувався, бо там є, бачите, навіть елементи от цієї рослин.
Перед заглибленням у ліс попереднє знайомство з його мешканцями за відбитками слідів. Копитні, пернаті, кіхтисті та зубаті. Ніколи не знаєш, коли можуть знадобитися ці знання, адже до тваринного світу заповідника належать 39 видів ссавців та 180 птахів. Навіть на начитаних розумників чекають відкриття.
Якщо взяти сучасну червону книгу, там теж надзвичайно, на жаль, надзвичайно велика кількість помилок. От якщо ми візьмемо рись, то ми почитаємо, ми не отримаємо інформацію, що у нас такі гарні результати і заслуги Житомирської області в охороні рисі, тому що чисельність її дуже зросла. Якщо ми візьмемо там, наприклад, ту ж бородату сову, то подивимося на карту, то в Житомирській області дуже мало якби точок, хоча там по тексту написано, що там майже 80% ну, гніздової популяції в Житомирській області. Тому от, ну, чи там навіть статус виду інколи помилково, по тій же ж бородатій сові написано, що це вид гніздовий. Насправді це вид кочовий.
Якщо одних рідкісних тварин потрібно вистежувати, то інші просто розбігаються з-під ніг.
Це червонокнижний вид. От.
Ой, вона не кусається.
Коронеля аустріака.
Попід ноги слід дивитися і йдучи екстремальним маршрутом, що пролягає по сфагновому болоту. Тут, повільно куштуючи журавлину, починаєш осмислювати значення цієї екосистеми для планети, людства та себе особисто.
Журавлина, вона як українська жінка. Чим більше їй вік, тим вона смачніша.
Сфагнові болота мають величезне значення у зменшенні парникового ефекту. Їх збереження – одне з головних завдань сучасної екології.
Цей мох, він називається сфагном. Він не має коренів, весь час росте, і оця нижня частина, ви бачите, вже бура стає, вона відмирає. І вся органіка, яка отут накопичилася, вона не розкладається, а вона накопичується внизу у вигляді торфу. Зелений оце рослинність під час фотосинтезу якраз і вбирає оцей окис СО2.
Для посидючих та допитливих пропонують місце у глядацькій залі, спеціальній схованці, біля якої влаштований прикорм для гризунів, що приваблюють сюди охочих ними поласувати. Стежка вздовж бобрових гребель веде до однієї з їхніх хаток. Боброва інженерія вміло використовується працівниками заповідника для збереження водного режиму території.
Маємо впевненість, що в майбутньому, отут, де поселився бобер, вже не потрібно втручання людини, і вже тут надійно будуть створені болота.
Єдине, що може зашкодити вашій допитливості, це величезна кількість кровососних комах. Місцеві комарі, гедзі та мошкара радо зустрічають свіжу здобич. Проте і ця тутешня особливість має свій позитивний ефект. Крім того, що ви робите свій кровний внесок у харчовий ланцюг мешканців Поліського заповідника, сліди укусів закріплюють враження від усього побаченого тут, на землі дерев. Вікторія Лук'яненко та Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти».